Вони вижили у великій воді. Цих тварин з Херсона врятували броварські волонтери. Після прориву дамби на Каховській ГЕС три благодійні броварські організації об'єднались та за кілька днів зібрались в дорогу.
В першу чергу хочемо подякувати всім, всім жителям міста Бровари, що вони долучились до цього збору. І ми за день, скільки там, три буси назбирали.
Ми за день зібрали два буси і на наступний день ще один.
Ну.
Потрібно було все. І харчування, і запити були на все, навіть на одяг.
У нас запит був конкретно на човни, на там одяг, який, да, резиновий для цього потрібен. Це подушки, одіяла, ковдри, тобто там гігієна, деяка там первинна медицина.
Загалом п'ять бусів допомоги вирушили з Броварів в Херсон.
Саме найстрашніше, що обстрілюють евакуацію, яка відбувається. Особливо от лівий берег зараз намагаються врятувати людей, тому що там ще гірша ситуація, там є жертви і розстрілюють, та сторона розстрілює просто.
Допомоги там потребують не тільки люди. Більшість тварин у прифронтовому місті приречені на смерть. Волонтери на човнах виходять у воду і навіть під обстрілами рятують тих, хто сам про себе подбати не може.
Ми народ гуманний, да? Ми народ, який любить життя, який дарує життя, який цінує кожне життя.
Саме тому броварські волонтери поверталися додому не самі, а з попутниками.
Це було дев'ять собак, дорослих собак, всі дорослі, і кішка з чотирма котенятами.
Вже дорогою додому одного песика віддали в добрі руки військового, який евакуйовував постраждалих в Херсоні.
І він каже, этот, я хочу забрати додому якогось собачку, тільки невеликого, бо я цілий день плавав, каже, на лодці, але нам попадались тільки або великі, ми, ну, евакуювали, або коти. А мені, каже, треба невеличкий, щоб був в родині. А там у нас якраз був метис спаніеля.
Таким чином, один песик одразу відправився додому. Інші зараз знаходяться в Ніжині в тимчасовому притулку для евакуйованих тварин. Більшість чотирилапиків здорові, проте деякі песики потребують лікування.
Ми возили до лікаря в його уколи навіть два дні ще треба, сьогодні і завтра ще його колять. І там дуже багато було кліщів. Він виходить, поїсть і опять туди йде, тобто його не можна, ну, дуже шкода. Мені б дуже хотілося, щоб його забрали в першу чергу, тому що він, ну, йому дуже погано.
Ці собаки чекають на нових господарів, та волонтери кажуть, песиків віддадуть лише в люблячі руки.
Ніякої прив'язі. Тобто ми дуже хвилюємося за те, що ці собаки, вони вже достатньо натерпілись.
Натерпілись.
Їх не можна сідати, ставити на прив'язь. Першочергово, а як ви будете вигулювати, а чим ви плануєте кормити, а скільки буде місця, а де вона буде спати.
Да.
Незважаючи на суворі критерії відбору, охочі допомогти тваринам є.
Держіть, це вже ваша буде собака.
Цей щасливчик сьогодні вже їде додому зі своїм новим господарем, паном Віктором.
Він буде в належних умовах у вас тут?
Да, у дворі буде проживати.
Знаєте, що він у дворі, вже вольєр у нього буде.
Да, да. Ну, вольєр не буде, він буде вільно в дворі. Будка буде, звісно, як же.
Це дуже відповідально.
Зробити благу справу можете і ви, прийнявши в сім'ю врятованого чотирилапика та забезпечивши йому гідне та щасливе подальше життя.